Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скунченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні отримала посилку, отримала дві німфейки Sunrise і Yellow Queen. Вони жовті. Ну, я так собі захотіла ще два сорти таких, <laughs> хотіла б сказати, з недорогих, але ось показую вам. Оце я отримала, оце, не скажу зараз точно, яка з них триста, а яка з них триста сорок. Бачите, що отримала я? триста гривень. Бачите? Ну, це ще скажу, що більш-менш з корінчиками, з болотцем, а то отримала взагалі такі о, отакі штучки, бо і назвати його корінням не можна було. Ну, от бачите, ось листочки. Ось оцей кущик, наприклад, він більше, нехай буде коштувати триста сорок гривень. І ось триста. Ну, скажу зразу, що дешевих вже на слідчий рік не буде по сто п'ятдесят гривень, тому що, як бачите, що купую я і які відправляю я. У нас вчора ще в день почався грозовий дощ. Йшов весь вечір і всю ніч гриміло, громихало, блискало, стріляло, страшне лило. Скажу, що пару днів ми поливати не будемо. Це нам таке зробило, зробив дощик перекур. Так, ну і хочу показати трошки зацвіли німфеї. Ось зацвіла майла, я вже декілька разів казала, що є така у нас майла, і яка вона яскрава здалеку навіть. Ну, скажу, що вона, ну, з дорогих, коштує сімсот гривень. Перша ось зацвіла квіточка йде на відправку завтра, тому що замовлення на неї вже, ну, давненько жінка стоїть в черзі. Ну, у нас їх кілька кущиків є, побачимо потім. Бачите, ще позацвітали знову. Зацвіла вон Ліза, але знову вона така пістрява. Ой, зараз дотягнусь. Бачите, яка жовтими вкрапленнями. Не можу навести, цією рукою держу. Ось вона яка гарнюня, гляньте. Теж яскрава дуже.
Ну і знову ця жовта, треба згадати назву. Ну, вона така не зовсім жовта, а жовто така трошки жовто-рожева. Теж вона відноситься до жовтих. Так, це у нас Inner Light, вона така більш жовто-рожево-кремова така. Ну, це новинка, це я вже розповідала якось, вона у мене росте вже три роки. І тільки-тільки більш-менш наріс у неї кущик сам корінь. Це у нас Альба Розеа, звичайна, сама дешева, сто гривень віддаю її. Що у нас її багато. Ну, це у нас атракціон. Це вже відкладено на замовлення. Там у нас, ну, далеко не бачу, не, не видно. Це у нас ось Колорадо. Ну, бачите, вона така, ну, камера не передає їй точний колір, вона така більш все-таки оранжево-персиково-рожева. А камера показує як більш рожева. І це та німфея, яка піднімається над водою. Це я можу показати тільки в тому ставочку, бо тут у нас, ну, це молоденькі кущики. І це у нас лимон меренга. Вона такого лимонного кольору, але камера, ну, не передає лимонний колір в день. Це треба, коли тільки похмура погода. Якось буде такий день знайти і зняти і показати. Це сама махрова з жовтих. Ну і дорога. Там вдалині он чорна принцеса. На продаж поки нема в нас. Це ця німфея, як, яка дає за рік всього одну-дві дітки. І все. Ну, ще трошки покажу водяні рослини. Іриси вже відцвілись водяні. Це комиш Таберне Монтана. Бачите, в полосочку. Теж на продаж вже нема, там що замовили, ще відправлю і все. Ще такий ось я комиш виписала в тому році. Бачите, в нього от полоски йдуть вздовж. Не впоперек, а вздовж. Бачите, ось. Ну, теж полоски тільки на молодих пагонах, а тут вже більш такі вони, ну, ще є полоски, але не так вже видно, не такі яскраві. Ой. Зацвіла он понтедерія, он ще одна квіточка, гляньте.
Є на продаж, відсаджені вже в горщиках. Ось комиш австралійський, полосатий, теж відсаджений в горщиках. З цієї сторони не покажу. Горщики П дев'ять вже повністю заросші корінням. І ось кущі дуже гарні вже. Дивіться, які. Вже ці цілі кущари. Віддаю по сімдесят п'ять гривень в цьому році ще. Отакі здорові. Вони хочу вже пересаджувати, нема часу. Так. Тут у нас ще такий є комиш. Він може у воді рости, у болоті. Тут він у мене просто в землі росте. Те краса яка. Цілий такий фонтан цих шариків. Дивіться. Дербенники. Вже показала, дербенник там у мене росте. Дербенник росте ось у воді, два кущі. І один отам у квітах зараз підійду. Тут зараз покажу, ось у нас німфея карнея зацвіла. Теж вже відкладена на замовлення. Вон там ще одна зацвіла, тільки зацвітають, я зразу відкладаю в одній стороні одні сорти, в другій другі, щоб вже потім можна було висилати. Ось дербенник, гляньте, в суші вже росте. В тому році такий був кущик ніякий, і тут ще й це місце не було засаджене. Я його тикнула сюди. Так, таке нещастя було в тому році виріс, а в цьому році вже гляньте, який великий кущ. Дербенник іволісний. Вже після доща вон всі рослини порозвалювалися, бідні. Так. Ну, цей наш ставочок, в якому ми купалися вчора. Вчора було жарко. Спека була до дощу, до грози. Ось е, кана водяна. Треба мені її ділити, відсаджувати, тому що горщик маленький вже, а верх наріс величезний. І вона весь час падає. Може, сьогодні-завтра займуся трохи болотними рослинами, тому що в городі болото поки. Так, дивіться, хочу показати ось Колорадо, як вони піднімаються над водою. Ось тут вони ближче з цієї сторони. Дивіться, яка краса. Квіточки вже такі майже сантиметрів десь до двадцяти. Дивіться, як вони піднімаються над водою. Бачите, яка краса? Просто-просто краса. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.